Слава Ісусу Христу, брати і сестри, наше, знаєте, богослужіння, воно продовжується. І я вірю, що на цьому місці є Господь, який все ж таки будує мій і твій дух. Адже Бог зацікавлений сам в тому, уявіть собі, щоб його творіння, воно завжди було близько біля свого Творця. Пам'ятаєте цей псалом, який ми співаємо, який великий Бог, а так близько. Ісус Христос, будучи на землі, Він свідчить про те, каже, де двоє і троє зібралися в ім'я моє, там я серед них. І от багато-багато оцих текстів даровані мені і тобі для того, щоб наша віра росла в тому, що Бог Він з нами, Бог поруч з нами, і Бог Він в нас, в нашому житті, в щоденних справах. Навіть в цій метушні, з якою ми зустрічаємося кожний день, Бог також з нами. Тому що сам Давид, він в одному із своїх псалмів, він говорить, каже, коли б не Господь, нехай Ізраїль повість. Тобто ці всі тексти, вони ще раз і ще раз вказують, що Божа правиця, вона сьогодні мене і тебе береже. І те, що ти сьогодні в церкві Христовій сидиш і слухаєш, і розважаєш над Словом Божим, ти поклоняєшся Йому, ти молишся до Нього. Це Святий Дух, який турбує твоє і моє серце, який не дає мені і тобі оцього спокою, коли я не в зібранні, коли я не в служінні і коли я не перебуваю серед Його присутності, в Його присутності. І тому Давид, він каже, Господь то є мій пастор. Каже, я ні в чому не буду мати потреби. Каже, він той, хто оселить на зелених пасовиськах, і до тихої води він попровадить. Каже, новий переклад, я цитую, душі моїй він дає силу, і раді імення свого він провадить стежками справедливості. І як зазвичай нам притаманно трактувати цей псалом стосовно якихось, можливо, матеріальних питань, які виникають в нашому житті. А ви задумувалися або роздумували в такому ракурсі, що Бог також піклується про мій дух і твій, про мою і твою душу. Що Він той пастор, який зацікавлений в час оцих, знаєте, таких всяких бурхливих подій, тримати мене і тебе в спокою, приводячи до цієї тихої води і до цих зелених пасовиськ, щоб заспокоїти своє творіння. І тому, з вашого дозволу, я би хотів би, знаєте, сьогодні зачитати дуже, на мій погляд, потужний текст, який записаний Євангелія від Матфія. Я не буду читати весь уривок, але зачитаю з 8 вірша і нижче. Євангелія від Матфія 15, 8. Отже, написано такі слова. Цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеке від мене, та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. І тема моєї проповіді – серце, що далеко від мене. Ви знаєте, взагалі, якщо ви прочитаєте 15 розділ, ідея початку, принаймні, цього розділу, це коли фарисеї і книжники, ну, так би мовити, духовні лідери того часу, які приходять до Ісуса і намагаються, знаєте, якби докорити, підловити Його на тому, що Його якби учні не виконують оцих заповідей, які сказали заповідати, верніше виконувати старші. І Ісус, Він нагадує їм текст із пророка Ісая, який ще до народження нашого Господа Ісуса Христа вже проголошує це слово. Стосовно народу, який шанує устами, але серце воно далеке. І, на мій погляд, що це дуже небезпечний стан стосовно християнина. Якщо пороздумувати, хто такі книжники і хто такі фарисеї, по факту це люди, які на початку вони були провідниками Божого закону. Ті, які були поставлені, на мій погляд, Богом, щоб вести людей, піклуватися про їхній духовний стан. Але в якийсь момент щось в їхньому житті відбувається. Те, що їхнє серце, воно стає далеке від Бога. І я рахую, що це найнебезпечніший християнин, який тільки може бути в церкві. Це коли ми, знаєте, як Іван Богослов, будучи на Патмосі острові, так, він получає відкриття стосовно одної церкви, і він каже, в тебе ім'я, якби ти називаєш себе живим, але давно ти мертвий. Апостол Павел, він говорить молодому служителю Тимофію, каже, що є якась категорія людей, які якби вони мають вигляд благочестя, але сили його вони відреклися. І коли ти роздумуєш над цими текстами, ти приходиш до одного, що є певна категорія людей, і в тому числі ми можемо попасти в цю категорію. І Писання Святе, воно застерігає, щоб ми не попадали в цей стан, коли ми починаємо бавитися в церкву, коли ми починаємо бавитися в християнина, але в той час вже давно не мати стосунків із Богом.
І ми не приносимо внаслідок чого благословіння оточуючим. Ми не приносимо благословіння людям, які навколо нас. Ми стаємо не відповіддю на ті запити стосовно того суспільства, в якому ми перебуваємо. Но ми приносимо якийсь негатив. Адже наше серце, воно не зосереджене на першочергових речах, но ми зосереджуємо свій погляд на другорядних. І ось серце, яке далеке від Бога. Що це за серце взагалі? На мій погляд, що це серце, яке закам'яніле, мертве серце, духовно мертве серце, в якому присутній якийсь гріх, який відділяє мене і тебе від Бога, внаслідок чого ми перестаємо переживати Бога. І тому Давид, він зазначає в 50-му псалмі, це псалом покаяння, коли він каже, що найкраща жертва, яка тільки може бути на протязі життя християнина, це покаяння. Коли ти визнаєш свої помилки, коли ти визнаєш, коли ти не попадаєш в ціль, ти в сокрушенні, в смиренні, в зламанні перед Богом. І Бог той, який восстанавлює, обновляє і піднімає. Но серце, яке не кається, яке не визнає, воно внаслідок чого стає затверділим, ожесточенним, яке не спосібне чути голос Божий. Давид, він боявся цих речей. Пам'ятаєте, в одному із своїх псалмів він просто молиться, він просить Бога. Не дай мені, щоб я став людиною, яка не чує тебе, яка не чує твого голосу. Тому що я стану подібним до людей, які сходять до гробу. Тобто для Давида це було важливо чути Бога, розуміти Бога. І от друге, на що я би хотів би обов'язково звернути, що це за серце, яке далеке від Бога? Це серце, яке не зосереджене на пошуку нашого Господа Ісуса Христа. Той же Давид, він молиться і просить, каже, нахили моє серце, щоб воно шукало, щоб воно наближалося. Тому що коли ми наближаємося до Бога, ми починаємо бачити себе, які ми є. Но коли ми віддаляємося від Бога, ми починаємо бачити інших людей, які вони є.
І Ісус на Нагорній проповіді, Він сказав, каже, не судіть, щоб і вас не суджено було. Апостол Павел до римлян стріляє дуже потужне послання, і він їм каже, по факту, в чому ви осуджуєте інших, то те саме ви і робите. Тому що ти бачиш те, що робиш сам. І оце один із факторів, який приходив в моє і твоє життя небезпечних. Якщо ти починаєш бачити недоліки за іншим, це свідчить про те, що ти віддаляєшся від Бога. Но коли ти наближаєшся до Бога, коли ти шукаєш Бога, ти починаєш бачити, який ти є. І робиш все для того, щоб змінюватися від слави в слави, як від Духа Його, Господнього. Ти вчишся від Нього, ти наближаєшся до Нього. Ви знаєте, одна із ідей диявола – це зробити все для того, щоб християнин перестав шукати Бога. Він посилає всяку метушню на протязі дня. Тому що християнин, чий погляд, верніше, відволікається від пошуку нашого Господа, він зосереджується на чомусь іншому. Це коли Ісус розказав притчу про 4 типи ґрунта. І один із типів, пам'ятаєте, це коли людина, вона шукає чогось інакшого, ну не Божого царства. Коли ми другорядні речі ставимо першочерговими, а першочергові речі ставимо другорядними. Павло, він каже, що тілесні вправи, вони мало корисні. Так, можливо, вони частково потрібні в моєму і твоєму житті. Але вони не приносять стільки користі, скільки приносять духовні вправи, духовні звички, які зосереджені на тому, щоб шукати Бога, щоб преображатися в Його славу і уподібнитися в смиренні до нашого Господа Ісуса Христа. Апостол Павел ще раз стріляє церкві в Ефес, дуже потужне послання. І він каже, що час є лукавий, тому допевняйтеся, шукайте, що є добре, приємне в очах Господніх. Це дуже важливо для християнина, для того, щоб бути відповіддю для цього суспільства. Християнин, який не шукає волі Господньої, християнин, який не керований Духом Святим, він живе минулим.
Минулими відкриттями, минулими проповідями, чиїмось проповідями. Я не проти, щоб ми слухали чиїсь проповіді, я сам це час від часу роблю. Але я за те, щоб ми ставали на коліна, відкривали Біблію і молилися, і пізнавали волю Господню. Адже на кожний день, на кожну годину Бог приготував для мене і тебе текст із Біблії. Просто все, що мені і тобі потрібно, треба Біблію відкрити, зануритися в неї з молитвою. І я вірю, що Дух Святий, Він приготував для мене і для тебе Слово. І коли ти так будеш робити, я в тому числі, ми будемо виходити за межі церкви, і ми будемо мати слово для людей, які будуть підходити до нас, з якими ми будемо зустрічатися в магазинах, в супермаркетах, та неважно де, на заправках, просто на вулиці. У нас буде що їм сказати. Наше серце, воно не зможе бути затверділим. Наше серце, воно буде повне любві. Тому що, по факту, одна із ідей, яку Бог хоче вложити в мій і твій розум, написати на крижалях мого і твого серця, це от свої Божі заповіді, які заключаються вдвох. Возлюби Бога свого всім серцем, всім розумом, всією душею, всією силою. І друга подібна – це возлюби ближнього свого, як самого себе. Але ці процеси не відбуваються в моєму і твоєму житті без пошуку нашого Господа. Для того, щоб пошукати Бога, треба приділити час. Але час дуже часто використовує мене і тебе. Але для того, щоб час ми використовували, треба працювати над собою. Треба цей час просто практикувати і застосовувати в духовні звички. Тому що духовні звички, по факту, брати і сестри, вони якраз і формують, зокрема, кожного християнина. Це читання Слова Божого, це молитва, це пости, це, до речі, відвідування церкви, приймання активної участі в якомусь служінні. Але ви знаєте, християнин, який не має оцих стосунків зі своїм Богом, чиє серце воно далеке від Бога, то навіть в служінні ми не стаємо благословінням, а скоріш за все, які люди, які не приносять користі. Тому, дорога церква, брати і сестри, знаєте, пророк Ісая підняв це питання. Це питання, воно записано в Євангелії. На мій погляд, це дуже важливе питання. І до нього потрібно відноситися серйозно. Сидячи навіть тут в церкві, аналізуючи своє духовне життя. Чи часом мої уста, вони, можливо, прославляють Господа, а серце моє, воно взагалі далеке від Нього. Ми не шукаємо Його волі. Ми не